Руноскоп на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Овен. На цьому тижні треба буде ретельно вибирати, з ким спілкуватися, а з ким ні. Не слухайте порад зі сторони. Ви самі знаєте, як варто вчинити, та можете порадити другим, як та й що робити. Телець. Вам руни радять використати інший підхід до розвитку якоїсь справи або до саморозвитку. Позбавтесь чогось непотрібного, тоді отримаєте щось нове та більш цінне. Близнюки. Уникайте спілкування з оточуючими, та вам розкриються таємниці, які вносили чвари у стосунки з вами чи вашими співробітниками. Побудьте наодинці та придумайте другий план дій. Рак. Ви отримаєте просвітлення, але треба буде позбутись старого тягаря, може навіть змінити місце проживання, бо там, де зараз ви мешкаєте, може бути небезпечно. Бережіться пожежі у будинку. Лев. У левів проблеми з оточуючими, хтось веде підковдрову гру або хтось щось приховує від вас, або щось на вас наговорює. Краще в цей час захиститися від будь-якої магії. Діва. Дівам прийдеться розраховувати тільки на себе, бо Божої допомоги на цьому тижні не буде. Робіть все самі та не забувайте відпочивати, щоб під кінець тижня не відчувати себе загнаною конякою. Терези. На вас періодично, як град, буде скидатися то просвітлення, то оновлення. Може, це про те, де щось придбати вигідно або кудись вигідно вкласти. Слідкуйте за хвилею та тримайте ту хвилю. Скорпіон. Хтось вам надасть інформацію, куди не треба сувати свого носа. Використайте її, якщо бажаєте відчувати себе спокійно й далі. То все на ваш розсуд. Стрілець. На вас чекає раптове прояснення або отримаєте дуже цінну інформацію. То може вас зійде провидіння або осяяння, або хтось приголомшить вас якоюсь інформацією. Козеріг. Не треба на цьому тижні комусь надавати допомогу, бо зараз навколо вас багато тих, хто хоче щось отримати на дурняк. Водолій. На цьому тижні водоліям буде таланить. Вони щось знайдуть особливе. Відкриється щось незвідане. Риби. Треба буде важко попрацювати без відпочинку та час на балачки, тільки так ви отримаєте те, що бажаєте.